5 грудня – Міжнародний день волонтера. Про те, як відзначають своє професійне свято місцеві доброчинники та чим живуть сьогодні сумські волонтери, дивіться далі у сюжеті.
Маскувальні сітки, кікімори, форма і білизна. Волонтери з Сумського бабського батальйону «Тил» не пам'ятають, скільки речей зробили та передали українським бійцям за останні 2 роки. Сьогодні самі отримують подяки від батальйону «Київська Русь».
Вы знаете, вот эта вот сетка, она стоит мешок 3,5 тисячі. І у мене хорошо, що нас вже всі знають, і я беру все в долг, абсолютно все в борг беру, а потім пишу в Фейсбуці, що нам потрібні гроші. Ну, на даний момент от за один день нам уже даже так от по чуть-чуть, по чуть-чуть тисячу перерахували. Нас дуже багато. Ви от тут знімаєте нас 10-15 чоловік, на самом деле це тільки верхушка айсберга. Ми ще працюємо на дому, і на дому у нас дуже великий колектив надомників.
Не відпочивають і у своє свято. На фронті чекають на нову партію маскувальних сіток та спальників. Останні розроблені саме сумськими майстринями. Розраховані на температуру до мінус 40 градусів. У кожної волонтерки з бабського батальйону своя історія. Та говорять про те, що їх об'єднує.
Я родом з Донбасу, я со Славянска, родом со Славянска. І земляки мої мене дуже засмутили. Я просто дуже люблю свою Україну. І сидіти вдома, коли їй треба допомагати, я просто не можу.
Привітання сьогодні отримують активісти громадського фонду «Суми». Організація влаштовує акції підтримки бійців АТО, займається проектами щодо розвитку міста.
Зараз у нас десь приблизно 70 волонтерів, які задіяні в різних програмах. В фонді існує 12 програм, проєктів, в які є і теми мілітарі, допомога армії, і пораненим, сім'ям загиблих. Також є мирні проєкти, які це спрямовані для розвитку міста або громади.
Окрім солодких подарунків, джгути для зупинки крові від хмельницького мецената, котрі потім передадуть поліції. Це частина із майбутнього набору. Далі в планах провести навчання для поліцейських.
Які зупиняють кровотечу.
Громадськість міста Сумы хотела бы, чтобы у них были современные аптечки для того, чтобы быть уверен, что в случае чего полицейский сможет оказать им первую помощь, спасти им жизнь. Поговорив с полицейскими, они очень обрадовались этой идее, они действительно поддержали.
Крістіна Члек, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.